Ви лікуєте мастопатію, а результату лікування не видно, а чи перевіряли ви щитовидну залозу? Дивіться, щитовидка пов'язана з нашою репродуктивною системою і з грудьми також. І я знаю, про що говорю. Я лікар-ендокринолог, сімейний лікар, нутриціолог, і я засновниця найбільшої школи здоров'я в Україні. І я щоденно дивлюся дуже багато пацієнток, у яких є фіброзно-кістозна мастопатія, і я виявляю у них також гіпотиреоз або аутоімунний тиреоїдит разом з гіпотиреозом. Тому, якщо у вас є мастопатія, перевірте, будь ласка, щитовидну залозу. Або якщо у вас є в цілому якісь естроген-залежні захворювання і дефіцит прогестерону. Як щитовидка пов'язана з нашою репродуктивною системою? Дивіться, від щитовидки залежить те, як будуть метаболізуватися естрогени. І якщо є гіпотиреоз, то естрогени в нас в організмі накопичуються, а саме їх шкідливі метаболіти естрогенів накопичуються і можуть призвести до фіброзно-кістозної мастопатії, до міом, поліпів, посилити ендометріоз. І там ще є дуже багато зв'язків, про основні зв'язки зараз вам розповім. Далі, при гіпотиреозі дуже часто є дефіцит йоду, а йод нам потрібен для того, щоб утворювалися безпечні метаболіти естрогенів, які не призведуть до появи пухлин, там, до появи гінекологічних захворювань. Далі, при гіпотиреозі дуже часто розвивається залізодефіцит, тобто залізодефіцитна анемія або прихований залізодефіцит. А якщо у жінки буде залізодефіцит, в неї не буде якісно проходити детоксикація, тому що перша фаза детоксу залежить від сімейства цитохромів П чотириста п'ятдесят, які будуть працювати гарно тільки коли не буде залізодефіцита, навіть прихованого. І е, також, коли є гіпотиреоз, буде дефіцит прогестерону, а це теж буде призводити до порушення балансу між прогестероном і естрогеном. І навіть якщо у вас в аналізах крові естрогену буде не, буде не надто високий рівень естрадіолу, буде там навіть нормальний рівень, але внаслідок, внаслідок того, що прогестерону ще менше, порушено ось цей баланс і будуть посилюватися або з'являтися естроген-залежні захворювання, такі як мастопатія. І також при гіпотиреозі порушується робота шлунково-кишкового тракту, дуже часто застіються жовчі і виникає закреп, і внаслідок цього теж естрогени не виводяться з організму, накопичуються і призводять до проблеми. Я дуже раджу вам підписатися на мій аккаунт, і я даю дуже багато корисної інформації. Ви можете це відео відправити своїй подрузі.